Думки ніколи, ніколи нічого не створили і ніколи не створять. Думки мають бути вкладені в слова, щоб бути приведеними в дію. Все було створене словами.
Join us today on the Believer's Voice of Victory as Kenneth Copeland shares with us how to walk in the
Приєднуйтесь до нас сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого», коли Кенет Коупленд буде ділитися з нами, як ходити слідами віри Авраама, які ведуть до благословення Господнього.
Father, we come
Отче, ми приходимо зараз до Слова Божого в ім'я Ісуса.
in the name of Jesus. We just thank you, Lord. We give you praise and honor.
Ми дякуємо Тобі, Господь, і ми віддаємо Тобі честь і хвалу.
We glorify your precious
Ми прославляємо Твоє дорогоцінне ім'я.
We come before your word.
Ми приходимо до Твого Слова з очікуванням.
We open our hearts.
Ми відкриваємо своє серце. Ми відкриваємо свій розум для небесних ідей і небесних концепцій,
We open our minds for heavenly ideas, heavenly concepts,
небесного
heavenly
розуміння
into your word.
Твого Слова.
But most of all,
Але більше всього для того, щоб ми бачили Ісуса.
we would see, and we thank you, and we give you and we honor your name.
І ми дякуємо Тобі, і віддаємо Тобі хвалу, і ми шануємо сьогодні Твоє ім'я.
Blessed.
Хай буде благословенне ім'я Господнє.
In Jesus' name we pray and believe.
В ім'я Ісуса ми молимося і віримо, що отримуємо це.
Amen. Praise the Lord.
Амінь.
You may be seated.
Хвала Господу. Ви можете сідати.
And open your Bibles with me.
Відкрийте, будь ласка, разом зі мною свої Біблії
Now, we're talking about walking in the faith steps.
на посланні до Галатів. І ми поговоримо про те, щоб ходити слідами віри Авраама.
If you walk the way he walked, you get his result.
Якщо ви ходите так, як ходив він, ви отримаєте його результати, оскільки Бог не зважає на особу.
Because God's no respecter of
Амінь.
Abraham
Благословення Авраама
is the Eden.
– це благословення Едена.
It's the same blessing that God placed on Adam.
Це те саме благословення, яке Бог поклав на Адама.
It's the same blessing he then spoke over Noah.
І це те саме благословення, яке потім він проголосив над Ноєм.
Ham and Japheth sloughed it off, but God didn't give up.
Хам та Яфет відкинули його, але Бог не здався.
І дозвольте мені сказати вам ще раз.
Let me say it to you again. Abraham's blessing, you say it.
Благословення Авраама. Ви скажіть це.
Abraham is the Eden blessing.
Благословення Авраама – це благословення Едена.
Say it.
Скажіть це.
Abraham is the Eden.
Благословення Авраама – це благословення Едена.
And I might add before the blessing now
І я мушу додати, перш ніж ми підемо далі, що найпершим благословенням Господнє має усунути прокляття з вашого життя і замінити його забезпеченням Еденського саду.
is to remove it with supply. That's what it does.
Це те, що воно робить.
You've been redeemed from it.
Ви були відкуплені від прокляття.
Let me put it to you this way.
Дозвольте мені сказати наступним чином.
Was there any death in the Garden of Eden?
Чи була в Еденському саду якась смерть?
No.
Ні.
Then the new birth Christ is part of the blessing.
Тоді народження згори в Ісусі Христі є частиною цього благословення.
Was there any sickness?
Чи була там якась хвороба?
Then the healing of Jesus is part of it.
Тоді служіння Ісуса є частиною цього благословення. Чи була в Еденському саду якась бідність?
Was there any Oh, no, man, there's gold laying around on the Amen.
Ні. Там на землі лежало золото. Амінь.
Well, then divine prosperity, I pray that you prosper and be in good even as your soul prospers.
Отже, тоді божественне процвітання. Я молюсь, щоб ти був здоровий і процвітав у всьому, як процвітає твоя душа.
All three of those are under.
Всі три речі підпадають під благословення. Вони є частиною цього благословення.
Amen.
Амінь.
Now,
Отже,
back to Galatians chapter 3.
третій розділ послання до Галатів.
<laughs> Oh, I tell you,
Кажу вам, коли це почало відкриватися мені, і я почав бачити, мені важко було це витримати.
unraveled to me, and I could hardly see.
Це працювало зі мною всі ці роки.
And it's been working all these years, working in me.
Це працювало в мені.
When I got back, when that disc just exploded my back, terrible, horrible
Коли в мене почалися проблеми зі спиною, коли в мене в хребті розірвався диск, я відчував жахливий, жахливий біль.
And I by faith, just because the 120,
І це був найсильніший біль, який я коли-небудь переживав. Я засинав вірою, оскільки 126-й псалом говорить, улюбленому своєму він дає сон.
and
І я улюблений мого отця. І я буду спати. Я засинав на якийсь час і прокидався.
I woke up more than once in the nighttime.
І я кілька разів прокидався посеред ночі, і я сам себе будив.
I woke myself up. I heard myself say, the blessing, the blessing.
Я чув, як я говорив, благословення Господнє працює в мені, благословення Господнє працює в мені.
I am the seed of Abraham, and the blessing
Я насіння Авраама, і благословення Господнє працює в мені.
is healing my body. The blessing is removing the pain.
Благословення Господнє зцілює моє тіло, благословення Господнє усуває біль з мого тіла, благословення Господнє працює, готуючи мій завтрашній день.
Blessing is working, preparing my day for tomorrow. I had never consciously had that thought.
У мене ніколи свідомо не виникало цієї думки.
I woke myself up.
Я будив сам себе, говорячи це.
Woo, glory to God.
Слава Богу!
Amen.
Амінь.
Well, my body.
Отже, моє тіло зцілене і здорове.
Amen.
Амінь.
I'm 40 pounds lighter.
Я важу на 20 кілограмів менше.
Amen.
Амінь.
And just a little past middle age.
Я трохи старший за середній вік.
I tell you, I was reading in the book of Genesis,
Кажу вам, я читав книгу «Буття», досліджував це, готувався до сьогоднішньої проповіді, і буквально 2 тижні тому я читав, як Бог вперше проголосив у книзі «Буття: «Нехай будуть дні людей 120 років».
here, just, and I was reading along. The first time that God declared in the book of and man's days shall be 120 years. It hit me.
І до мене дійшло.
I mean,
Це змусило мене обернутися і сказати вголос: «Глорія, глянь-но,
me around. And I said out loud, I said, Gloria, look at this. God needs me to live 120 years.
Богу потрібно, щоб я жив 120 років.
If he'd have needed you to live 70, he'd have said 70.
Якби йому було потрібно, щоб ви жили 70 років, він би сказав 70.
That came out in the wilderness, in the lives of those disobedient people.
Ця цифра піднялася в пустелі в житті тих неслухняних людей. І це ніколи, ніколи не було планом Божим, щоб ви жили 70 років.
It never, ever three score. That was for disobedient out in that desert.
Це стосується до неслухняних людей в пустелі.
You ought to be living 120 years and die young at an old age.
Ви маєте жити 120 років і помирати молодим у літньому віці.
Think about it. Now, you could live.
Подумайте про це. Глорія написала книгу про те, щоб жити довго і жити сильними і здоровими.
Gloria's doing a book on living long. Praise God. Now, <laughs> you got me excited.
Слава Богу! Це справді захоплює мене. Але задумайтесь над цим.
I never had this
І до мене буквально кілька днів тому прийшла думка.
enormous.
І вона є просто великою мені зараз.
Anybody,
Якщо людина справді енергійно підходить до того, щоб добре піклуватися про своє фізичне тіло і піклуватися про те, як вона думає, така людина може прожити до 90 чи 100 років, померти і піти в пекло, так і не знаючи Бога.
a person's really energetic about taking good care of the body and take care of the way you 90 or 100, die and go to hell. Not even know God. Amen. I mean, just taking care of your physical
Амінь. Просто піклуючись про своє фізичне тіло і так далі.
body. But somebody that would live that long by faith, that's the thing, my brother.
Але той, хто проживе так довго вірою, це вже зовсім інше.
We're still talking good care of yourself.
Ми продовжуємо говорити про те, що ви добре піклувалися про себе і робили все те, що ми маємо робити.
Amen.
Амінь.
Because God needs us to live 120 years.
Оскільки Богові потрібно, щоб ми жили 120 років.
There's not anybody gotten to that where they've stretched their own
Але кажу вам, ніхто ще не досягав цього рівня вірою. Коли вони простягали свою віру, щоб дожити до 105, 110, 115 років, доживіть до 115 років у хорошому здоров'ї, зробіть це вірою і благословенням Господнім, і ви дізнаєтеся деякі речі, яких ніхто з нас поки що не знає.
years. You live to be 115 years old in good health. You're going to learn some things ain't none of the rest of us know yet. Huh? There's a level of revelation we're not even touching and haven't for hundreds and even thousands of years because nobody
Є певний рівень відкриття, якого ми навіть не торкаємося і не торкалися сотні і навіть тисячі років, оскільки ніхто не застосовував для цього свою віру, щоб досягнути його. Я прагну цього.
Amen.
Амінь.
I'm 71 and a half and almost praise God.
Мені зараз 78 років, і я йду до цього.
Hallelujah.
Слава Богу. Алілуя.
I'm a better man at 71 than I was 25.
В 78 років я в кращій формі, ніж був 25 років тому.
Hallelujah.
Алілуя.
Amen.
Амінь.
Now,
Отже, Слава! Алілуя!
Christ has redeemed us from the curse of the law, being made a curse for us.
Христос викупив нас. Послання до Галатів 3:13. Від прокляття закону, зробившись за нас прокляттям.
For it is written, cursed is everyone that hangs on the tree or on the cross.
Бо написано: проклятий кожен, хто висить на дереві або на хресті, що благословення Авраамове, що благословення Едену розповсюдилося на Хама та Яфета.
So that the blessing of Abraham, so that the Eden blessing might come on Ham and Japheth. Yeah.
Так.
Yeah.
Так.
He blessed Noah and his sons.
Бог благословив Ноя та його синів.
Well, Ham and Japheth blew it off, but God didn't give up on the Gentiles.
Хам з Яфетом відкинули це благословення, але Бог не поставив на них хрест.
That's Ham and Japheth.
Язичники – це Хам та Яфет.
Huh?
Вам краще сказати так, бо ви є родичем Хама та Яфета.
You better say yeah. <laughs> Because you kin to Ham and Japheth.
Або ж ви, як і я, є родичем всіх їх трьох.
<laughs> Are you like me? You kin to all three of them. Praise God. Yeah, me and Jesse, we.
Слава Богу. Так, я і Джесі, ми родичі всіх їх трьох, як і більшість з вас на цей час.
Yeah, so are most about this time. But see, when God said, preach the gospel
Але розумійте, коли Бог проповідував Євангеліє Аврааму і сказав: «В тобі благословляться всі народи», Він не говорив лише про трьох людей.
the nation shall be he was not three people. Shem,
Авраам був нащадком Сима, який ходив у благословенні і зберіг його.
but he's also
Бог також говорив і про Хама та Яфета.
going to get them back.
І ми повернемо їх.
So Christ redeemed us from the of the law, Abraham, so that Eden could come on up.
Бо Христос викупив нас від прокляття закону, щоб благословення Авраамове, щоб благословення Едену могло розповсюдитись на всіх інших серед нас, щоб ми могли ходити в ньому, щоб воно могло бути в нас.
That we now, all what you got to get.
І ось що ви маєте зрозуміти.
When you get a hold of it, when it really gets real down, sickness and disease,
Коли ви вхопитесь за це, і коли це справді потрапить всередину вас, хвороби та недуги не зможуть встояти у вашій присутності.
you begin to have an understanding of the blood of Jesus like before.
У вас з'явиться таке розуміння крові Ісуса, якого раніше ніколи не було.
Now listen to this.
Отже, послухайте,
That the blessing of Abraham on the Gentiles through Jesus Christ.
що благословення Авраама через Христа Ісуса розповсюдилося на язичників.
Now that's the reason that we might receive the promise of the Spirit through faith.
Саме тому Ісус і пішов на хрест, щоб нам отримати обіцяного Духа вірою.
Brethren, I speak after the manner of men.
Брати, я говорю по-людському. Навіть заповіту, встановленого людиною, навіть якби це був просто завіт між людьми, або якщо це кровний завіт, навіть якщо він складений просто між людьми, якщо це затверджений завіт, жодна людина не може його відмінити.
Though it be but a man's covenant, even if it's just a covenant between men, if it be confirmed, or if it be a blood covenant, even if it's just between men, if it's a confirmed covenant, no man can dissolve it, and no man can add to it or take away.
І жодна людина не може додати до нього чи відняти від нього. Якщо це затверджений завіт, тоді все питання закрите.
If it's a confirmed covenant, how much more
Наскільки ж більша тоді кров Бога?
the blood of God?
Now to Abraham and his seed were the promises made.
Але Аврааму були дані обітниці та насінню його.
This verse of Scripture is the king pin.
Цей вірш Писання є центральною віссю.
This is the revolve.
Це вісь, навколо якої все обертається.
This is the axle. This is the capstan around which all of these things revolve.
Послухайте, послухайте дуже і дуже уважно.
Listen very, very carefully.
Але Аврааму були дані обітниці
Now to Abraham and his seed were the promises made.
та насінню його.
He saith not, and to seeds as of many, or plural, but as of one, to thy seed, which is Christ.
Не сказано і нащадкам, якби про багатьох або у множині, але як про одного, і насінню твоєму, яким є Христос.
God
Бог
blessed
благословив Авраама
Abraham with the promise,
обітницею,
then the blessing, then he entered a blood covenant with him,
потім цим благословенням, і потім він склав з ним кровний завіт.
and it was that word, that oath,
І саме це слово, ця клятва і привели Ісуса на землю.
that brought Jesus into the earth.
Це слово стало тілом
That word became flesh, and it dwelt among us.
та перебувало серед нас. Ви мене зараз слухаєте?
Are you
Ми вже дуже близько.
I mean, we're really close.
Ми тут вхоплюємося за щось.
<laughs> We're grasping hold of something.
Отже, Бог склав завіт з Авраамом
Now here's God made covenant with this man Abraham and blessed him with the Eden blessing.
і благословив його благословенням Едену.
But now, in doing so, to Abraham and his seed were the promises made.
Зробивши це, Аврааму були дані обітниці і насінню його.
He said not unto seeds as of many, but as of one, to thy seed, which is Christ.
Не сказано і нащадкам, якби про багатьох, але як про одного, і насінню твоєму, яким є Христос.
The promise, the oath that he swore to Abraham
Це обітниця і це клятва, якою Бог поклявся Аврааму,
was the word
вона була словом,
that became
яке стало
that
плоттю.
promise to
Це обітниця Аврааму,
Abraham walked in.
і Авраам ходив в ній.
That promise,
У цій обітниці,
the blessing that produced Isaac, the blessing that produced Jacob, the blessing that produced Moses, the blessing that produced Daniel, the blessing that produced all the way up to and including Jesus.
у цьому благословенні, яке привело Ісака, у цьому благословенні, яке привело Якова, у цьому благословенні, яке привело Мойсея, у цьому благословенні, яке привело Даниїла, у цьому благословенні, яке приводило і приводило аж до самого Ісуса.
And that was the
І саме це було метою всього цього з самого початку.
was to get him into earth and pay the price that Adam messed up and get that blessing back on another Adam.
Привести Ісуса на землю і заплатити ціну за вчинок Адама, і повернути благословення Боже другому Адаму.
Woo, glory to God.
Слава Богу!
He's called the last Adam.
Ісуса названо останнім Адамом.
We don't need another one, bless God.
І нам не потрібен ще один Адам, слава Богу.
The blessing. He was walking in the blessing without measure.
Він ходив у благословенні без міри.
Every healing was the blessing of the Eden blessing, praise God.
Кожне зцілення було благословенням Едену. Слава Богу!
Every raise from the dead was the Eden blessing in manifestation.
Кожне воскресіння з мертвих було проявом благословення Едену.
It was the Eden blessing that raised him from hell.
Саме благословення Едену воскресило Ісуса з пекла.
And it's on you.
І воно на вас.
It's on you.
Воно на вас.
It's in you now.
Воно зараз всередині вас.
Abraham believed God.
Авраам повірив Богові.
What did he believe?
У що він повірив?
He believed he's blessed.
Він повірив, що він благословенний.
Well, you know, I'm not blessed.
Ну, знаєте, я не благословенний.
I'm just an old sinner saved by grace.
Я просто старий грішник, спасений по благодаті.
Shut up!
Замовкніть.
That's an insult.
Це образа на адресу Христа.
Yes, you are.
Так, ви благословені.
Yes, you are.
Так.
Yes, you are.
Так.
You need to begin to change your
Вам потрібно почати таким чином. Вам потрібно змінити ваш спосіб мислення.
way of thinking. Your way of thinking is the way you were raised.
Ваш спосіб мислення – це те, як вас виховали.
There are a lot of things you think and say, you don't even know why.
Є багато всього, як ви думаєте і що говорите, і ви навіть не знаєте чому.
It's your way of thinking. A lot of people, well, you know, sickness runs in our
Воно просто є всередині вас. Це те, як ви говорите. Багато людей кажуть, ну, знаєте, у нашій сім'ї прописалася хвороба.
Well, I don't doubt it.
Я не сумніваюся в цьому.
That's your way of thinking.
Це ваш спосіб мислення.
Well, you know, we're poor but proud.
Ну, знаєте, ми бідні, але горді. І те, і друге є станом поразки.
Well, either one of them. Pride will get you just as quick as all that but you have to change your way of thinking.
Гордість робить з вас невдаху так само швидко, як і бідність. Все це є частиною прокляття, але ви маєте змінити свій спосіб мислення.
All that you have to follow.
Це не так вже і важко зробити, але ви маєте дотримуватися цього процесу.
You have to
Інакше ви ніколи не зможете цього зробити.
of thought.
Ви повинні звернутися до іншого джерела думок, 55 розділ Ісаї.
5.
Мої думки вищі за ваші думки, і мої дороги вищі за ваші дороги.
My ways are higher than your ways.
І ми могли б з'єднати це разом і сказати, що його дорога, його образ мислення вищі за наш образ мислення.
His way of thinking is higher than our way of thinking.
Amen.
Амінь.
Then he said, just before he said that, he said,
І перш ніж сказати це, Бог сказав: нехай облишить нечестивий або заплутана людина.
the twisted comes from wicker, from the word we.
В англійській мові слово «нечестивий» походить від того ж слова, що й заплутаний або покручений, викривлений.
If you're thinking the curse
Якщо ви мислите категоріями прокляття і говорите слова прокляття, і в той самий час Ісус є вашим Господом, ваше мислення заплутане, воно викривлене.
is your Lord, you think your way of thinking not in line with what God's done.
Ваш спосіб мислення не знаходиться у відповідності з тим, що зробив для вас Бог.
You're still
І хоча ви любите Бога, ви не знаєте різниці. Ви продовжуєте вбивати себе своїми ж устами.
the wicked,
Отже, Бог сказав, нехай залишить нечестивий свої думки. Нехай він залишить, відкине їх.
let him forsake them.
І далі він сказав, моє слово виходить з моїх уст, і воно буде виконувати те, для чого я його послав.
Then he said, my word and it will So he sent you his word.
Тому він послав вам своє слово, щоб дати вам свої думки та свій спосіб мислення.
Jesus gave us the
Ісус дав нам ключ в 6 розділі Євангелія від Матвія.
he said,
Він сказав, як говориться в одному з перекладів Біблії, навіщо ви приймаєте думку, говорячи?
thoughts
Думки ніколи, ніколи нічого не створили і ніколи не створять.
have
Думки мають бути вкладені в слова, щоб бути приведеними в дію.
to get into action. Creation was
Все було створене словами.
Amen.
Амінь.
Now, I'll close with
І я закінчу наступним.
why take
Навіщо ви приймаєте думку, говорячи?
that's the way you,
Саме так ви приймаєте думку.
so you go to God's word,
Тому ви звертаєтеся до Слова Божого, яке є Його волею для вас.
which is his will for you, and we'll just use the blessing.
І просто в якості приклада ми візьмемо благословення.
The word says I'm blessed. The blessing of the word says that I'm
Слово Боже говорить, що я благословений. На мені перебуває благословення Авраама.
praised.
Слово Боже говорить, що я співспадкоємець з Христом Ісусом, слава Богу. Я благословений.
So I go word
Я благословений при вході, і я благословений при виході. Отже, я цілеспрямовано звертаюся до Слова Божого, і я приймаю рішення взяти, прийняти цю думку і сказати її.
decision take this and say it, and forsake
І припинити говорити, що я хворий, що я боюся,
that I'm sick, scared, I'm dying, don't have enough, we'll never make it, afford it.
я вмираю, мені не вистачає, у нас ніколи цього не вийде, я не можу собі цього дозволити.
I can't afford it out of your mouth.
Усуньте зі своїх вуст ці слова.
God, all my needs are met according to his glory.
Я не можу собі цього дозволити. Я благословений, слава Богу. Всі мої потреби сповнені по Його багатству у славі Христом Ісусом. Алілуя!
I'm a rich man.
Я багата людина.
Well, the body of Christ came to the place where they began to think, word.
І тіло Христа прийшло до того, що воно почало вважати слово «багатий» за лайку.
No, it's a God word. It's the world that messed it up.
Ні, це Слово Боже.
They don't even know what rich is, man.
Цей світ зіпсував його. Вони навіть не знають, що означає бути багатим.
The blessing
Благословення Господнє, воно збагачує і смутку собою не приносить.
anyhow. All that stuff out there, got sorrow in it.
Все те, що вони збирають там, у цьому світі, в цьому є смуток.
You gather sorrow when you gather.
Ви збираєте смуток, коли збираєте там всі ці речі.
Now, I make the decision.
Отже, я приймаю рішення.
That's God's thought, so I'm going to think this.
Це Божа думка, тому я буду так думати.
Now, in order to think this, I need to take the thought by saying it.
А для того, щоб так думати, мені потрібно прийняти цю думку, сказавши її.
Okay? So I decide,
Гаразд? Тому я вирішую, я думаю так, і я говорю це.
I think it, and I say it. I decide, and I think it, and I say it.
Я вирішую, я думаю так, і я говорю це.
I decide, and I think it, and I say it.
Я вирішую, і я думаю так, і я говорю це.
I decide, and I think it, and I say it.
Я вирішую, я думаю так, і я говорю це.
I see in here, by his stripes ye were healed.
І я бачу тут, ранами його ви зцілились.
The pain and all the rest of it.
Біль та все інше – ні-ні-ні.
No, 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 no. Pain is actually a form of they put you to sleep.
Фактично біль – це форма думки. Коли ви засинаєте, ви не відчуваєте болю.
So it's, and you can control
Тому ви можете контролювати біль за допомогою Божих думок і Божих слів так само, як ви можете контролювати інші думки.
with God's thoughts. You can't control
Ви не можете контролювати думки думками.
thoughts with your mind.
Ви маєте контролювати думки словами.
Your mind has to stop.
Коли ви щось говорите, ваш розум змушений зупинитися і прислухатися до того, що говорять ваші уста.
Well, I decide by his stripes ye were healed.
Тож я вирішую. Ранами його ви зцілились.
Ye means me.
Ви, значить, я.
By his stripes I was healed, so I am healed.
Ранами його я зцілився, тому я зцілений. Я приймаю цю думку і я проголошую її.
I take that thought and say it. I decide, I take the thought and I say it.
Я вирішую, я приймаю цю думку і я говорю її.
I decide and I take the thought and I say it.
Мій розум стрибає на мене, говорячи: ні, ти не зцілений, ти хворий.
My mind jumps back at me and says, no, you ain't healed, you're sick.
А я кажу: замовкни.
I say, shut up, I'm not taking that thought.
Я не приймаю цю думку.
I decide to take God's thought.
Я вирішую прийняти думку Божу.
That's a higher thought, a higher way of thinking.
Це вища думка, це вищий спосіб мислення.
I'm thinking this way.
Я думаю таким чином.
I'm thinking blessed.
Я думаю як благословений, я думаю як переможець, я думаю як той, хто має достатньо і більш ніж достатньо.
I'm thinking overcomer. I'm thinking enough and more than enough. I'm thinking I'm a blessing. I'm not trying to be blessed.
Я думаю, що я благословення. Я не просто намагаюся бути благословенням, я благословення.
I'm a blessing. God needs me rich. He needs me to live 120 years.
Богу потрібно, щоб я був багатим, йому потрібно, щоб я жив 120 років, йому потрібно, щоб я був сильним, йому не потрібно, щоб я був слабким.
He needs me strong. He don't need me weak. Well, I didn't get that overnight.
І я не прийшов до цього за одну ніч, я прийшов до цього, говорячи це.
I got that by saying it. I decide. I take the thought and I say it, and I decide, and I take the thought and I say it until I no longer have to think to say it.
Я вирішую, я беру, приймаю цю думку і я говорю її. Я вирішую, я приймаю цю думку і я говорю її доти, поки мені вже не буде потрібно замислюватися, щоб говорити її. Коли вона виходить з моїх уст без того, щоб мені потрібно було вирішувати, думати про неї, щоб говорити її.
When it comes out my mouth without my having to decide to think it, to say it, it has become mine.
Вона стала моєю.
And when it came out, then it was
І коли це вийшло таким чином, воно було наповнене вірою.
out of the abundance of my mouth.
Від повноти мого серця промовили мої уста, дозволяючи цьому благословенню працювати. І нехай благословення діє. Нехай благословення діє. Амінь.
I've got something I want to give you.
У мене є дещо, що я хотів би вам дати.
It's a small seed, but that's my sowing seed into your life right now is not my,
Це невеличке насіння, яке я хотів би посіяти у ваше життя. Я хотів би посіяти його, щоб ви також знали, як сіяти своє насіння в тому, що стосується вашого повсякденного життя.
that's not what's behind it. I want to give you so that you'll know how to sow your seed where your daily life is concerned in the United States of America or any other nation.
В якій би країні ви не жили, Бог хоче, щоб ви робили його мрію реальністю. Якщо ви будете молитися і прислухатися до Бога, Він буде показувати вам, як бути частиною Його скерування для вашої країни і так далі.
This make God's dream a reality.
І скажу вам, це потужна річ.
His dream for you to be watched over, and if you'll pray and listen to God, He'll show you how to be a part of His direction for your nation and so forth.
Ви можете молитися про це молитвою згоди. Я хотів би надіслати вам цю книгу. Тому якщо ви напишете нам на адресу, яку ви зараз бачите на своєму екрані, ми надішлемо її вам абсолютно безкоштовно.
I'll tell you what, it's a powerful thing.
Це допоможе вам.
And there's prayer agreement in here to pray.
Наші матеріали стануть вам в нагоді.
I want to send you this. So just use the information that's on your screen right now.
І хочу вам сказати, Бог буде запитувати з нас,
It's free in the postpaid. It'll help you. God is going to hold us responsible for the God.
і кажу вам, Він буде запитувати не з політиків, не з уряду, а з тіла Христа.
I'm telling you, it's not the Democrats and the Republicans. It's the body of Christ that will get held responsible for all this stuff that's going on.
За все, що відбувається.
And you and I need to know how to pray.
І нам з вами потрібно знати, як молитися.
Oh, Father, we pray the perfect will of God be done in our nations all over the world.
Отче, ми молимося про те, щоб досконала воля Божа здійснювалася у всіх країнах по всьому світу.
And we thank you, for being our Savior.
І ми дякуємо Тобі за те, що Ти є нашим Спасителем.
І в цій сфері нам потрібне спасіння.
And in this area, we need saving. And we <laughs> thank you for it in Jesus' name.
І ми дякуємо Тобі за нього в ім'я Ісуса. Амінь.
Amen. I got so much to share with you.
Є так багато всього, чим мені хотілося б поділитися з вами.
Stay hungry for God.
Продовжуйте прагнути Бога.
Choose to walk in the blessing every day, all day.
Виберіть ходити в благословенні кожного дня, цілий день.
Be in the Word. Read your Bible, read your Bible, read your Bible.
Перебувайте в Слові Божому, читайте Біблію, читайте Біблію і читайте Біблію.
When you get through, read your Bible some more. Listen to tapes. Watch the DVDs.
Прочитавши її, прочитайте її ще раз.
Get online, kcm.org.
Слухайте і дивіться записи проповідей.
Watch the broadcast.
Наші передачі ви знайдете на нашому сайті KCM.org.ua.
Listen to them. Get involved in God's Word and let His Word come alive in you.
Переглядайте їх. Під'єднуйтеся до Слова Божого і дозвольте Його Слову ожити в вас.
Get the BBOB magazines. Read and listen to the testimony.
Підпишіться на наш журнал, читайте свідоцтво людей, читайте наш календар перемоги від віри до віри.
Read the daily devotion. Get involved with God instead of just involved in what you're doing.
Під'єднуйтесь до Бога замість того, щоб бути просто під'єднаними в те, що ви робите.
If you get involved in what He's doing, He'll get involved in what you're doing.
Якщо ви приєднуєтеся до того, що робить Бог, Він приєднується в те, що робите ви, і це все змінює.
And that changes everything. Praise God.
Слава Богу!
Besides that, this ministry's here.
Крім того, наше служіння тут для вас. Ви можете дізнатися про нього більше на нашому сайті.
Check it all out. Amen. And I'm going to tell you again, read your Bible.
Амінь. І скажу вам ще раз, читайте Біблію, слава Богу, і проводьте час з Богом.
Praise God. Spend time with God. You don't have time for God, you busy.
Приєднуйтесь до нас завтра, ми будемо говорити про те, як, дякуючи Богу і прославляючи Його ім'я, ви вивільняєте в своє життя силу благословення.
Join us next week. We're going to bring you a Father's Day special that you are really going to enjoy. Until then,
Це Кенет Коупленд знову нагадує вам, що Ісус є Господь.